І так, у нас сьогодні тридцяте квітня двадцять п'ятого року, шістнадцять годин п'ятдесят дві хвилини. А Б З один по вулиці дев'ятого травня номер сорок дев'ять знову псує повітря попри заборону згідно розпорядження К М В А від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Вітер несе зіпсоване повітря в сторону проспекту Відрадний, Либідська, В Д Н Г. Теремки. Жуляни. Так, бачимо, асфальт продовжує варитися. Гроші замість оборони йдуть на дерибан. Порушення продовжуються. тридцяте квітня, двадцять п'ятий рік, середа, шістнадцять п'ятдесят три.